MG S5 EV проти Hyundai Kona Hybrid, Spec Battle. Зіткнення титанів, MG S5 EV проти Hyundai Kona Hybrid, який позашляховик буде вашим ідеальним супутником. В останні роки ринок позашляховиків відчуває справжній бум, і Австралія не стала винятком. Покупці все частіше вибирають просторі, стильні та функціональні машини, які можуть впоратися з міським трафіком та пригодами за її межами. Серед багатьох варіантів гібрид MG S5 EV та Hyundai Kona виділяється як перспективні початківці, які пропонують унікальне поєднання ціни, обладнання та технологій. У цій статті я проведу порівняльний аналіз цих двох моделей на основі мого досвіду та спостереження, щоб допомогти вам зробити свідомий вибір. Чому ці позашляховики заслуговують уваги? Гібрид MG S5 EV та Hyundai Kona – це не просто автомобілі, вони є символами нової ери для австралійського ринку автомобілів. Вони демонструють, що доступні, технологічно розвинені та стильні позашляховики можуть бути створені не лише встановленими брендами, а й новачками, готовими до того, щоб оскаржити встановлений порядок. MG S5 EV – цей електричний автомобіль від китайського виробника MG – справжнє відчуття. Він пропонує вражаючий резерв, сучасний дизайн та широкий спектр обладнання за ціною, яку важко знайти у конкурентів. MG прагне виграти австралійський ринок, пропонуючи доступні електромобілі з чудовим послугою після Sales. Hyundai Kona Hybrid, Kona, у свою чергу, є еволюцією популярного компактного Hyundai позашляховика. Гібридна версія поєднує в собі ефективність, комфорт та сучасні технології, пропонуючи збалансований варіант для австралійських водіїв. Дизайн та інтер'єр, сучасність проти еволюції. Перше, що привертає увагу при порівнянні цих двох моделей, це їх підхід до дизайну. Kona Hybrid, Hyundai дотримується випробування на час, що розвивається, розвиває дизайн Кони, що робить його більш сучасним та привабливим. Інтер'єр Kona також зазнав значних змін, отримавши більш стильну та функціональну конструкцію. Великий цифровий дисплей, інтегрований у інформаційну панель, створює відчуття технологічної та сучасності. MG S5 EV, MG S5 EV, навпаки, демонструє більш сміливий та прогресивний підхід до дизайну. Його інтер'єр зроблений у сучасному стилі з акцентом на функціональність та простоту використання. Унікальні елементи контролю клімату та аудіосистеми створюють відчуття премії та підкреслюють електричну суть автомобіля. Обладнання та технології, битва за комфорт та безпеку. Обидва позашляховики пропонують широкий спектр обладнання та технологій, розроблених для забезпечення комфорту та безпеки водія та пасажирів.
Загальні особливості: обидві моделі оснащені 18-дюймовими легкосплавними колесами, панорамним люком, кліматичним керуванням, електричними вікнами, регульованими сидіннями, передніми та задніми сидіннями, шкіряною обробкою, цифровим кластером, інформаційним та розважальним сенсорним екраном, навігацією, Bluetooth радіо, розпливчастою зарядкою для смартфонів. Переваги Kona Hybrid: Hyundai додає кілька елементів розкоші, таких як повна шкіряна обробка, вентильовані передні сидіння та подвійний клімат. Переваги MG S5 EV: MG пропонує більш широкий спектр дзвонів і свистів, які вражають у виставкових залах. Безпека, захист водія та пасажирів. Безпека – один з найважливіших факторів при виборі автомобіля. MG S5 EV заслуговує похвалу за максимальний рейтинг безпеки ACAP у 5 зірок відповідно до останніх протоколів. Центральна подушка безпеки між передніми сидіннями – це унікальна особливість, яка може значно зменшити травми у випадку бічного зіткнення. Hyundai Kona Hybrid отримав 4-зірковий рейтинг безпеки. Під капотом – електричний автомобіль проти гібриду. Відмінності в типі приводу мають значний вплив на характеристики та досвід водіння. MG S5 EV пропонує стандартний електродвигун 125 кВт 150 Нм, який керує задніми колесами. Інсульт на циклі WLTP становить 425 км, можливість швидкої зарядки постійного струму потужністю 150 кВт дозволяє поповнити діапазон від 30 до 80% всього за 19 хвилин. Hyundai Kona Hybrid поєднує 1,6-літровий бензиновий двигун та електродвигун, що працює через автоматичну коробку передач з подвійною зчепленням. Деклароване середнє споживання палива становить 3,9 L100 км. Вартість власника – довгострокова перспектива. Вартість володіння автомобілем є важливим фактором, який слід враховувати при прийнятті рішення про закупівля. MG S5 EV пропонує гарантію в розмірі 150 тисяч кілометрів, що є унікальним на австралійському ринку. Витрати на технічне обслуговування в середньому $393 на рік. Hyundai Kona Hybrid, він покритий стандартною гарантією кілометра на 5 річних необмежених кілометрів, яка продовжується до 7 років за умови графіку обслуговування. Вартість послуг становить в середньому $534 на рік. Мій вердикт: який позашляховик вибрати?
Вибір між MG S5 EV та Hyundai Kona Hybrid є важким завданням. Обидва автомобілі мають свої сили і можуть задовольнити потреби різних клієнтів. Якщо ви шукаєте доступний, стильний та технологічний електричний автомобіль з вражаючим інсультом та унікальною гарантією, MG S5 EV – відмінний вибір. Його сучасний дизайн, широкий спектр обладнання та приваблива ціна роблять його одним з найцікавіших електромобілів на австралійському ринку. Якщо ви віддаєте перевагу гібридному приводу, оцініть дизайн, перевірений часом, і шукайте збалансований варіант щоденного використання, Hyundai Kona Hybrid – це хороший вибір. Його комфорт, ефективність та надійність роблять його ідеальним супутником для австралійських водіїв. Особистий досвід та спостереження. Нещодавно я провів кілька днів за кермом MG S5 EV і залишався враженим його динамікою, комфортом та технологією. Його тихий електродвигун забезпечує плавне та чуйне прискорення, а його просторий салон та широкий спектр обладнання роблять його ідеальним автомобілем для щоденного використання. У той же час я також провів деякий час за кермом Hyundai Kona Hybrid та оцінив його ефективність та комфорт. Його гібридний привід дозволяє заощадити паливо, а його просторий інтер'єр та широкий спектр обладнання роблять його ідеальним автомобілем для сімейних поїздок. На закінчення. MG S5 EV та Hyundai Kona Hybrid – це два цікаві позашляховики, які пропонують унікальне поєднання ціни, обладнання та технологій. Вибір між ними залежить від ваших особистих уподобань та потреб. Незалежно від того, яку машину ви вибрали, ви отримаєте надійного та стильного супутника для своїх пригод.